Вітаю, шановні глядачі. Знаєте, як то кажуть, тепер у нас газ знову по 8, і долар треба, напевно, теж робити по 8. На жаль, недалекоглядне рішення. Все це, звісно, захищається тим, що в Україні там війна, там соціальне напруження і таке інше, тому давайте дотувати ціну на газ, яка ціна на сьогодні ринкова в 3 рази дорожча. Чому це важливо зараз про це говорити і чому небажання зводити людей, приводити людей до реальності завтра підкине велику міну, підірве суспільство і зробить йому гірше. Хтось подумав собі, що скоро вибори, і треба швиденько взагалі тримати якесь таке популістичне соціальне тло, яке, на жаль, в Україні постійно тримається. У нас немає цього принципу, що ми маємо поважати майбутнє покоління, ми маємо поважати, що якщо сьогодні щось хтось з надзвичайною маржою заробляє, це не означає, що завтра хтось буде це робити. І особливо, що компанії, за рахунок яких перекриваються сьогодні ці дотації, а точніше за потенційний прибуток, якої часто перекриваються ці дотації, що зараз в них прилітає по їхній інфраструктурі, що їм треба це все латати, що їм треба це все закривати, їм треба ще інвестувати в потенційний видобуток українського газу і таке інше. Тобто складними речами ніхто не думає. Ніхто не думає, що якщо чим більше ти дотуєш газ, і чим більше він в доларах коштує дешевше, інфляція відбувається, а газ взагалі навіть, я вже не кажу про стрибки цін, і навіть інфляційним процесом не піддається, ви розумієте? Навіть так вони не хочуть робити. Підвищувати його хоч би кожен рік на 10-15% ціну газ для населення. Хоч би за інфляцію рухатися, розумієте? Що коли ти не поважаєш економічний процес, він по тобі може гарненько влупити завтра. Що домогосподарства, які бачать, що та взагалі це інфляційне ніяк не впливає на це все, то навіщо заощаджувати? Та давай я буду, ну, у мене там мама є, у нас там спадковий будинок на 300 квадратів, так він недорого коштує, нехай там моя матір живе далі, от, і все. І ми не будемо його збувати для тих, хто може обслуговувати цей будинок. І так дешево. Це я просто одну з історій розповідаю, які я знаю. Я конкретно не хочу говорити, так? Коли домогосподарства насправді розростаються малопотрібною нерухомістю для них, бо утримувати це дуже дешево. Ефективність ресурсів надзвичайно викривляється в цьому моменті, а мотивація до енергозбереження просто йде до дна в цьому випадку. Ми знову-таки, ми на капіталісті по інвестиціях говорили, наскільки держава дає неправильні стимули суспільству на це все. Ми от скоро у нас на останньому капіталісті вийде відео, як ми в фіскальній системі даємо абсолютно викривлені, неправильні стимули для української економіки. У нас вся система зроблена для того, щоб іти проти майбутнього, розумієте? І проти розвитку.
Всупереч ми розвиваємося часто. Що робити? Вводити адресні субсидії. Адресні субсидії не хочете, щоб це були черги? Вводьте діджиталізацію. Чому людина, яка має маєток 500-700 квадратів, платить в 3 рази менше ринкової ціни? Чому так відбувається? Я вже, ну, мене вже, ну, майже лівацький лозунг я тут задвігаю. Але я не тільки кажу, я готовий платити ринкову ціну, я хочу це робити. У мене немає підстав не платити. Дайте мені можливість заплатити ринкову ціну. Ще раз, ми коли робимо усі викривлення, а найгірше, що, з чого я почав, найбільше мене турбує навіть не те, що там, ну, це важливо, так, там компанії недоотримують ресурси, які можуть вкласти, а ці вкладені інвестиційні ресурси, коли прийде час, коли ціна газу шльопнеться до дна або нижче, як зараз з нафтою, да, відбувається, то ці компанії навпаки будуть далі рухатися і будуть сплачувати серйозні гроші в бюджет, тому що вони якісно використали стан піднесення. А далі буде стан падіння. Ми взагалі в суспільстві і не мислимо. Зараз от я зразу контраргумент, це мені вчора писали в коментарях. От на ціни дуже високі, то що їм давати надзаробітки, це зараз надзаробітки. А ми любимо, коли на хаях ресурсні світові ринки, ми любимо роздати всі ці гроші. І коли ресурси коштують копійки, коли нам нічого заробляти, бо економіка недодановартісна була часто дуже. Зараз вона потроху трансформується в правильне русло за різних причин. Ми тоді сидимо з голою сракою, тому що виходили політики і казали, ой, заробляю, скільки багато, давайте ми все просрем, роздамо, безстримні дотації. Дивіться, паттерн совєтський дотувати всім, тупо всім енергоресурси довів нас до ручки перед просто тотальним вторгненням, яке ми зараз отримали. Це було краєугольний камінь олігархічної системи до 2014 року. Це спустошувало нас повністю. Московія просто знущалась над нашою суверенністю. Згадайтесь харківські ці угоди. І я не скидаю відповідальності тих, хто йшов на це і підписував. Ці люди зраджували Україну, безумовно. Ми знову на ті ж граблі зараз наступаємо. Введіть субсидіальну систему. Якщо ви не хочете, добре, я вже запропонував, давайте хоч за інфляцію збільшити, ну по 2-3 гривні на рік. 100 мільярдів ми дотуємо, це 2,5 мільярди баксів ми дотуємо енергетику, 2,5 мільярди ми дотуємо газ. 5 мільярдів щорічно. Я вже не кажу про іншу систему, що дотуємо в основному за наші ресурси.
А субсидійну систему можна було включити за ресурси Заходу, а наші ресурси можна було відправляти на оборону. Це ж там стара проблема безпосередньо, коли європейські гроші дуже часто, ну, дуже важко використати, неможливо там за різних причин прямо на війну. Вона більш на підтримку, ну, європейські цільові гроші на соціальну підтримку і підтримку країни. Там є різні. Є ті, що на війну, є ті, що там, ну, там логіка така. Це контекст, ця логіка є. І можна там, от рішення, наприклад, чому я не стрибаю на рішення, оцей от перевірка після 40 років, здоров'я і інше. По-перше, це справді уменшить кількість потенційних вже хвороб в останніх стадіях, коли треба дуже багато ресурсів вкладати в ситуацію, коли шанси врятувати людину менші, ніж тоді, коли це можна було запобігти. І це гроші європейські, ми їх використали отак от. Вони так чи інакше через податки зайдуть потім знову в український бюджет, і їх можна частково буде використати на оборону України. Це я ж не стрибаю на це рішення, хоча воно в нормальних умовах, воно занадто популістичне і теж. Тобто це можна стимулювати людей, давати якісь пільги, давати якісь мотивації, ще щось, щоб не тупо проплачувати їм, а от культуру формувати. Тут культура не дуже формується, це мене теж лякає, коли люди будуть просто думати, що держава їм заплатить за ті речі, які вони самі мають розуміти, що мені вже 40 років, і для того, щоб я дожив до 75, щоб побачив онуків, щоб далі там не був обузою для своїх дітей, я маю вже слідкувати все більше за своїм здоров'ям. Оце має виховуватися державою, не тупо баблом, коротше, їх мотивувати. Але я добре, я закрию на це очі, я закрию. Тому що коли я критикую щось, я критикую наперед, ви розумієте, мене в першу чергу хвилює майбутнє наших поколінь. Майбутнє України. А уявіть ситуацію, ще який аргумент. Гроші то, підтримка України, вона ж не вічна буде, так чи інакше будуть ці вибори, скачки, будуть щось зменшуватися, нам треба все більше бути самодостатніми. І знову, як я почав на початку відео, вибори, не буде їх, ймовірність того, що вони будуть завтра, менше. Більше того, я вже 2 роки назад давав це інтерв'ю і ще повторюю, що я сказав, що я не передбачаю в основному сценарії мир, я передбачаю деескалацію, отже, постійні тиски, загрози, різні там навчання, потенційні там, всяка фігня буде відбуватися з цією кремлівщиною, поки вона не розвалиться остаточно. Навіть якщо щось на горизонті з'являється, а то воно вже зникло зараз, да, вже не серпень місяць, не липень-серпень, коли там всі повірили, що буде мир, бо Трамп його принесе. І навіть якщо таке щось з'являється, то це про деескалацію. Тобто нам завжди треба ці ресурси, нам треба завжди ця ефективність. У нас дуже довго тривала зараз боротьба за нашу суверенність і існування нації як такої.
Ну тут треба думати на кроки вперед. Хоч під інфляцію підніміть тарифи. Ну хоч щось зробіть, ну не треба оцей паттерн. Завтра гроші зникнуть, підтримка, стануть менше. І що тоді? І ми тут і комуналку дотували, і мінімалку піднімали, і імпорт-експорт жахливий. От ми просто жили, ну, от ми маємо сприймати ці гроші як тимчасовість, спеціально навіть, от як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Хочеш завтрашнього дня, готуйся, що борись максимально борись, вимагай максимально ресурси у Європи. Тому що, ну, по суті, українці тягнуть безпеку Європу зараз. Це вже визнають всі, це, слава Богу, що так сталося. Але веди себе так, що завтра цих ресурсів не буде. Знаходь оцю, завжди знаходь ці можливості до плану Б. Я вже не кажу про, знову таки, цей паттерн суспільства, що от комуналка – це копійки. І нам потім завжди це вилізає боком. Ось і кажуть, Україна от багата ресурсами. А де ці корпорації, які ці ресурси нормально видобувають? Навіть державні корпорації, ви їх доїте так, що вони не можуть розкритися повним чином. У нас видобуток або тримається, або падає постійно. Газу. Ну не можна ж так. Ну, навіть якщо я вже достукаюсь до тих людей, які кажуть, от занадто великі ринкові ціни. Хоча ринкові зараз високі, якщо ви на 10 років візьмете, то не все так просто, там то й проблема. Але навіть якщо високі, ну вони не можуть бути в 3 рази менше ціна для побутового використання, для людей, які можуть платити, які здатні це робити, ви розумієте? Це дуже поганий паттерн. Ну чому західні країни найрозвиненіші, що вони роблять, подивіться. Ви ж думаєте, Норвегія не могла зробити халявні ціни для себе, для свого населення в повній мірі? Або що Данія не могла собі, ну що вона могла б собі дозволити на 30 років вперед постійно так, ну, мати дефіцит бюджету і не піднімати пенсійний вік до 73 років найближчим часом. Ну, вони там в середньостатистичному там відстані, вони до 73 років хочуть підняти пенсійний вік. Чому вони це роблять? Не доходячи до дефіциту бюджету. Тому що вони знають, що дефіцит бюджету – це плювання в сторону майбутніх поколінь і їх можливостей, розумієте? Скільки можна жити тільки заради себе? Скільки це... Ну, дивіться, Україна – це країна минулих поколінь, теперішніх і майбутніх. Якщо ми будемо вчорашнє, сьогоднішнє і завтрашнє, слава Богу, ми вчорашнє почали поважати. Слава Богу, є свідомість нації росте. Сьогоднішнє більш-менш. Давайте завтрашнє, нам завтра жити, не тільки нашим дітям, а й нам.
У нас завтра не буде нормальної пенсії, тому що срака з пенсійною системою. Економічної ситуації енергетичної нормальної не буде. Ну от зараз ідуть зараз загроза ударів по енергетичній системі. Треба зменшувати споживання, стимулювати суспільство, зменшити споживання або переходити на альтернативні джерела енергії. І захищати безпосередньо інфраструктуру, вибудувати енергетичних цих. А це вже треба ресурси на це все. Ну це ж не можна знову виходити і казати: золото Полуботка, дістаньте, ми станемо другою Японією. Ну це ж ресурси, це ж треба звідкись брати. Ну скільки можна думати якимись ефемерними ідеями про те, що воно звідкись береться, от просто-напросто. Ну не можна так діяти. Не можна займатися таким прямим популізмом. От, окей, ви займаєтеся соціальним популізмом під час війни. Ну хоч трохи рухайтесь до реальності, ведіть людей. Введіть же цю субсидію. А для інших починайте потроху рухатися до збільшення. Не хочете повністю, ну хоч щось робіть. Ну не можна ж так тупо морозити ціни і все. Ну це неправильно. Це неправильно в умовах того, що ми не знаємо, скільки буде тривати активна фаза війни і скільки буде тривати оця постійна екзистенційна загроза, яка буде потребуватиме у нас максимальну концентрацію ресурсів на безпекових факторах. Ну, неправильно це все. Це все те, що зараз продовжили мораторій на комуналку по газу для побутових споживачів, це неправильно. Так не має бути. Я ще зрозумію, там для енергетики намагатися там газ, там скільки там, 15 гривень, здається, кубометр за, ну, електростанціям. Це ще можна хоч якось зважити ціну там на електроенергію в умовах, там, чи, ну, хоч добре, я ще погоджуся на такі моменти. Щоб всередині країни стимулювати, збільшити кількість енергії виробництва. Хай так буде. Друзі, економічна потужність, заможність, економічні можливості, вони породжуються не такими очевидними простими шляхами. Це певна незручність, яка потім розкривається у більшу зручність, у більші можливості. Не всі незручності хороші, кстати. Тут я не буду казати про те, що тут треба вообще себе ущемлять во всьому. Я просто кажу про те, щоб завтра отримати капітал, треба сьогодні обмежити себе в споживанні, наприклад. І вдало кудись фінансувати. Запрошую, до речі, нашу школу «Останнього капіталіста» буде в коментарях. Ми все краще наші курси стають, і все серйозніші партнери підходять, такі, ну, інституціонали хороші, повірте, ми дуже добре розвиваємося. Але я про інше. Ну не можна мислити сьогоднішнім днем отак витратами і все. Ну так це неправильно.
Це знову оцей от безудержний популізм вбиває майбутнє країни. Так робити не можна. Ми маємо стимулювати людей до енергозаощадження. Ми маємо, якщо не прямо їм в реальність їх впускати, але як мінімум наближувати їх до реальності і показувати, що ось вона реальність. Хоч поступовим збільшенням, введенням субсидійної системи. Ми тоді в попихах це робили в 2014-2015 році, що, до речі, стало потім однією з причин повністю обнулення рейтингу того ж самого Яценюка. От. І це рано чи пізно прийдеться робити. Але прийдеться робити коли? Коли повністю завалилася економічна система? Ну навіщо це робити? Навіщо підривати, вирулювати в страшних ситуаціях просто? Добре, ви кажете, у нас має бути хоч стабільна соціальна система, тому ми хочемо дотувати. Ну робіть це більш мудро якось, ну, намагайтеся хоч рухати реальність в бік реальності, вибачте за тавтологію, а не займатися таким безудержним популізмом. Опцій то багато. Опція не тільки все вернуть, хоча я вважаю, треба вернути це до ринкового стану. 20 гривень за куб. От вона реальність. З часом це робимо? Давайте з часом. Рухаємося до 15, давайте рухаємося по 2 гривні, по гривні, по 2 в рік, враховуючи просто інфляційний процес. Давайте так. Ну хоч щось ми маємо робити, щоб зменшувати майбутню катастрофу або взагалі її уникнути. Аргументів багато насправді. Я не всі зараз сказав. Це рішення не має жодного логіку в своєму в такому от оголтілому вигляді. 8 гривень, як минулого року, і крапка. Навіть ті люди, які кажуть про те, що треба поступово і треба там злагоджувати, бо у нас війна, навіть вони не можуть нічого сказати проти аргументів поступового підвищення. Хоч так. Рішення неправильне. Рішення в стилі тих способів поведінки, патернів, які доводили вже країну колись до ручки. І ми просто це повторюємо. Ходимо по, знаєте, багато про це сказано. І по граблях говорять, і, знаєте, і намагання отримати інший результат тими ж самими методами. Ну, біда це все. Це неправильно. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Тримайтесь. До побачення.